Цей Хеллоуін я не святкувала, але номінанта на найкращий костюм я, здається, вже знайшла.
Mister President, Mister President, please, please. It's one step, Mister President. Yes, good job, Mister President. Yes, right here, right here. No, this way, this way, right here. Okay.
Так, хто не зрозумів, це Джо Байден, який намагається ходити і не впасти. А там його охоронці. Японські вчені взяли два відео Путіна, де він каже слово «спасіба», прогнали їх через штучний інтелект і виявили, що в нього є мінімум два двійники.
Спасибо, спасибо. Спасибо большое. Спасибо.
Вони кажуть, що на першому «спасіба» літера «С» звучить більш голосно та сильно, тоді як на другому слові «С» звучить якось так тихо і незамітно.
Спасибо, что...
このようになるんですが、まず「す」が非常に強く、
Спасибо.
このように「す」というところですね。スパシーボの「す」が非常に弱いということがわかります。
Коротше, перший раз він каже саме «спасіба», а другий раз більш як «пасіба».
Спасибо.
Цей наш вчений каже, що так, звичайно, різниця може бути через якість відео, але навіть незважаючи на це, все одно різниця саме в вимові. На такому дрібному рівні це помітно.
録音状況が違う、もしくは発話状況が違うとしても、ここまで大幅に違いが出るということは極めて少ない別人である可能性が非常に高いと言わざるを得ないのかなと。
Цей вчений припускає, що справжній Путін виступав дев'ятого травня на День перемоги. Тут він узяв його двох двійників, і з одним у нього схожість п'ятдесят три відсотки, а з іншим лише сорок відсотків.
一致度がよんじゅっパーセントさらに低いということで、これも別人、つまり影武者ではない。
А якщо порівнювати двох двійників, то там схожість взагалі вісімнадцять відсотків. Але на цьому наші вчені не зупинилися і порівняли його рухи тіла, коли він йде. Вони взяли одне відео з параду, а інше з його візиту до Маріуполя. Тут штучний інтелект порівняв його постать, рухи тіла та видав подібність у сімдесят п'ять відсотків. І цього якби достатньо, щоб казати, що в нього є двійник. Правда це чи ні, ми не знаємо, але те, що японці взагалі таким займаються, це про щось каже. Тепер через людей з зайвою вагою страждають діабетики другого типу.
Сумно. Невелика предісторія, щоб ввести вас у контекст. Є такий препарат – ozempic. Він регулює вироблення інсуліну у організмі. Тому людям з діабетом не треба приймати інсулін, який сам по собі дорогий, його незручно колоти, ви зрозуміли. Тому, коли ще п'ять років тому до продажів допустили цей ozempic, який треба приймати лише раз на тиждень, це прям все змінило. Полегшило життя діабетиків у десятки разів. При цьому цей препарат впливає на систему травлення, тому, вживаючи його, ви рідше відчуваєте голод і довше відчуваєте ситість. Це якби ніфіга собі такий чіт-код для людей з зайвою вагою. Цей препарат дозволяє, маючи слабку силу волі, скинути зайві кілограми. Тому через кілька років у Європі та США цей препарат був офіційно дозволений для боротьби з зайвою вагою. І тут е- понеслося, продажі злетіли, попит почав зростати. Коротше, бух. Усі хочуть легко худнути, світові зірки худнуть на Оземпіку і публічно в цьому зізнаються. І взагалі, знаєте, що спільного між Кім Кардашян та Ілоном Маском? Було б складно здогадатися. Вони обидва приймали ozempic. Компанія Novo Nordisk, яка цей ozempic і робить, зрозуміло, що з людей з зайвою вагою вони зможуть назгрести набагато більше капусти, ніж з діабетиків. Тому вона випустила новий препарат на тій же основі – wegovy. Wegovy. Він вже позиціонується саме для схуднення. Але загалом ozempic та препарати на його основі дозволено вживати лише у випадках серйозного ожиріння. Як тимчасова міра, поки людина не схудне і зайва вага не перестане шкодити організму. Тому що як тільки ти перестаєш приймати ozempic, то бажання жерти якби повертається, а сила волі себе стримувати, ну, ні звідки не береться. Тобто люди, які вживають його, якби підсаджуються на нього і становляться такими оземпіковими наркоманами.
Ты наркоман.
Через це препарат тепер у такому жорстокому дефіциті, що його не вистачає тим, кому він і потрібен, діабетикам. Через це зростають ціни. Одна ручка Оземпіка, цей на місяць використання, тепер коштує починаючи з дев'ятисот баксів за штуку. Через це в світі тепер роблять купу фейкових препаратів. Їх вже виявили в Австралії, Британії, Німеччині та США. В Австралії навіть нещодавно люди потрапили до лікарні через це. Бітлз. Вони випустили останню нову пісню за допомогою штучного інтелекту. По-перше, нагадаю вам їх склад. Джон Леннон, Пол Маккартні, Джордж Харрісон та Рінго Стар. Леннон та Харрісон вже мертві. Джон Леннон, який помер у вісімдесятому році, за два роки до своєї смерті у себе вдома записав демоверсію пісні. Там він грає на піаніно та співає.
If we
Якість звуку, зрозуміло, що погана, бо це, ну, демоверсія. Потім, через п'ятнадцять років, бітли вже втрьох намагалися релізнути цю пісню, але їм не вдалося через погану якість вокалу. Тоді, ще через двадцять з плюсом років, в світі з'являється штучний інтелект. Маккартні таки подумав, дістав голос Леннона з цієї демки, дописав свої партії, все це якось скомбінував і отримав нову останню пісню Бітлз, яка ось тільки що вийшла і можете її послухати.